Вон Річки купила таку смачну паличку, йому дуже сподобалося. От він прийшов, зайчик, і зараз буде їсти. Кіцюнчик, да? Давай. Давай, кушай. Кіцюнчик, не бійся. Така смачна паличка, воно ще йому травичку посадила, пшеницю. І ще запурик буде їсти свою смачну. Вона якась медова, там і пшено є, і насіннячко, і просо. Ну, який довольний. Річка. Так? Ой, як смачно. Смакота яка. Велика паличка. Спеціально до таких середніх папуг. Так, Річка, кушай, кушай, Річа. Не бійся. Вон у нього там є. Ой, які смачнючі. Давно таку паличку щось йому не брала, забула. А тепер знову він вже згадав, що вона дуже смачна. Ну він, правда, може її дуже швидко з'їсти. Він такий парень. Якщо він її не з'їсть, то він її понадкусує, повідшкрибає, і вона попадає прямо туди йому. Ой, як смачно, да, Річуніль? Ой, яка смакота, ой, яка смакотень. Попається трошки. Він вже поліняв трохи на весну. Два рази в рік десь ліняє, і в нього повністю його ці пірячка вилазять. Ціла вже є колекція річиних пірячок. Все, всім гарного чудового дня, бо закінчилася зарядка на мобілці. 5% залишилося. Вже потемнів екран. Все, всім пока-пока. До зустрічі, а Річа буде далі ласувати своєю паличкою смачною. Пока-пока-пока-пока-пока.